Soft Extra — це пом'якшена шпатлівка наповнююча. Давайте почитаємо, що пишуть на офіційному сайті Multifueler. Двокомпонентна поліефірна шпаклівка високої м'якості та еластичності, яка дуже сподобалась багатьом підготовникам та малярам. Ну, чесно, да, мені вона сподобалась. До речі, я готував три арки, яких перед цим вивів стеклом. І взяв її на пробу, думаю, відкрив. А то завжди я універсалкою брав, ну, обично я алюмінькою, мені нравилось. І я понимаю, почему мені алюмінькою дуже нравилось, бо вона була більш як масло, а універсалка більш густіша така. Видно, із-за цього мені вона дужче нравилась. І я взяв цю Soft Extra, пом'якшену універсалочку. Одну арочку вивів, зробив, другу зробив. Я не пойму її все, хоч ти вбий. Думаю, та що за хрень? А на последній арочці я сів на стульчик уже, думаю, не спеша почухаю її, поточу. І був там момент один, що треба було ще стеклом провести, якась така глибоченька порка. Я підкинув трошки більше, як універсалочкою Soft Extra, а остальне стягнув якби як резиновим, да, типа шпателем. Стягнув, виждав і почав точити її. Взяв я 200, 180 наждачку, 120 мені показалась крупна для неї, тому що сипеться вона дуже быстро, ну, хорошо шкуриться, сипеться аж прям. Я зрозумів, що тут не скорость, не тут треба сісти і ту арочку акуратно просто виточить. Я взяв 180, потім перейшов на 150, тому що зрозумів, що 180 теж крупно. 150-ку не давив, а так легенько, раз, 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 воно ж сипеться на глазах. Раз, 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 раз. Пошти я вишкурив. Я взяв 220, теж на брусочок, але вже пом'якшений брусочок, такий, більш такий м'якший. Ним довів. Взяв 220 наждачку на круг з проставкою м'якою машинку і легенько обійшов, тому що я розумів, що вона сипеться прямо за руками. І тоді я влюбився в неї, в цю шпаклівку. Я поняв, як вона працює реально. Дві арки я зробив, ніхрена не поняв і матюкався, думав, що ж хрень якась. На третій я просто сів і поняв, як вона працює. І як вона економить время дуже сильно, тому що якщо б я універсалку чухнув 120-кою, там щось перебивав, все одно десь якась порка б осталася, мені прийшлося фінішною шпакльовкою затягнути. Ну, коротше, це все время, це все геморой. Ця без пор шпакльовка, Soft Extra. Вона дуже прям мені сподобалась. Є вона навіть відкрита в мене, ну, туди як лізти зараз.
Дуже чудово. Прям. І ціна. Ну, для вас вона 400 гривень за велику баночку. Це невелика ціна. Ну, такі справи. Такі справи. Давайте почитаємо, що вони за нею пишуть. Далі, бо я так перебив їх. Рекомендується для нанесення то. Рекомендується, увага, <laughs> я, блядь, в шоці. Це ж воно. Рекомендується для нанесення товстих шарів та чудово заповнює великі дефекти. Не читайте ТДС на сайті Мультифуллер. Не рекомендується товсті шари давати нею. Я в ногу йду, да, я, скажімо так, розкручую бренд Multifuller, торгую цими матеріалами, але я їх використовую і розумію, як вони працюють. Це писати нельзя. Це можна писати для шпаклівки стекловолокна якогось там, фібрала або карбона. Рекомендується для нанесення товстих шарів. А ти наносила її, коли печатала оці слова, ти наносила, ви наносили, дивилися, як воно працює. Оце категорично нельзя того робити. Полегшена універсал. Воно навіть і універсалку нельзя писати цього. Це опис для скловолокнистої шпаклівки типу фібрал або карбон. Це неправильно. Рекомендується. Не рекомендується, треба написати. Та чудово заповнює великі дефекти. Для кого це написано? Це написали для шпаклівки Soft Extra. Ну, давайте далі. Її висока еластичність зводить до мінімуму ризик розтріскування. Шпаклівка підходить для ручної та механічної обробки. Ну, це набор слов для кожної шпаклівки це підійде. Може застосуватися для оздоблювальних робіт на листовому металі, різних сталевих та склопластикових поверхнях. Ну, це набор слов. Відчуття опису за шпаклівку Soft Extra на сайті Multifarb, що вони просто скопіювали десь не дивлячись під якоюсь шпаклівкою опис і вставили сюди. Заповнили сайт, скажімо так. Опис же ж треба кинути, але самі не розуміють, як воно должно працювати. Маслоподібна конструкція, легко перемішується та наноситься, має високу адгезію до поверхні, малий ступінь усадки, висока міцність та еластичність, легко шліфується, не забуваючи абразив. Не пориста. Шпаклівку необхідно обробляти фінішним складом. Ну так, шпаклівку не слід наносити на реактивні ґрунти. Ну, все те саме. От ми читаємо за кожну позицію. Відчуття, що в кожній позиції одне й те саме описування.
Да, надо, кстати, закинути вудочку і начальству там вищестоящому сказати, що поміняли опис, тому що на самом деле він не відповідає тим критеріям, за що вони пишуть.